На наших каналах адвокатського агентства «Пані в Законі». Цікавеньке таке питання сьогодні ранком надійшло. Е, зайшла якраз перечитати інформацію. Мова йде про направлення повісток поштою, Укрпоштою. А, і також листів так званих щастя з приводу того, що чоловікові, який є військовозобов'язаним, виписано вже штраф. Нагадаю, штраф зараз від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це і за порушення правил військового обліку, невчасне оновлення даних. Це за те, що, наприклад, вчасно не отримали військовий квиток, або його пошкодили, або його загубили. Так само це ігнорування на повістки, які були раніше надіслані на ваші адреси, які ви попередньо, наприклад, зазначали. Особливо це актуально для тих, хто проживає за кордоном, але зазначали свої адреси, де ви проживаєте саме в Україні, а не зазначали адреси, які у вас за кордоном. Тобто, де ви фактично проживаєте. Зокрема, зараз такі повістки надходять, немало їх надходить, і ви до нас звертаєтеся за оскарженням таких штрафів, друзі. Хочу вам нагадати, хочу вам нагадати для тих, хто забув або не знав, зараз яка історія. Повістка або лист від Т Ц К, вони перебувають за вашою поштовою адресою у вашому відділенні поштовому всього три дні. Три. І якщо ви за цей термін не забираєте цей лист, то він повертається в Т Ц К, і з цього періоду в Т Ц К з'являється повноваження вам випишати, виписати штраф. Як швидко це буде, залежить виключно від навантаженості самого Т Ц К. Такі зараз от реалії життя. Ось, зокрема, двадцятого січня відбулося спільне засідання комітетів Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності та нацбезпеки. І тут цікаво, ось описала судова видавництво «Судова юридична газета» з приводу цього, цієї історії, що працюють комітети, і, зокрема, цифри щодо витрат на поштою ці всі історії тут навіть не озвучуються. Тобто, якщо на початку двадцять четвертого року, то озвучували хоча б приблизні витрати на пошту, а це на хвилинку сімдесят два мільйони гривень. Ті, хто там цією темою цікавився, це такі немаленькі гроші. Ось, і, зокрема, зокрема, мова йшла на цьому засіданні про те, що Радою прийнято два непопулярні закони: посилення мобілізації та про відповідальність за порушення правил військового обліку і неявка за повісткою.
А, суть в тому, що розсилається тисяча повісток, і, наприклад, за ними не прийшло там п'ятсот осіб, тобто половина не з'являється за с-, за цими повістками, то їм відразу повинні виписати штрафи, не сплативши які вони відразу, ну, зрозуміло, ми там наслідки вам, е, розписували, тобто це і арешт рахунків, якщо немає грошей на рахунках, це арешт майна, яке знаходиться в Україні, зрозуміло. Ось, але, ем, зазначається, що була така інформація на цьому засіданні Верховної Ради озвучена. А, під час запиту на Міноборони спільного засідання двох комітетів виявилося, що штрафи виписані приблизно тільки дванадцять відсотків від тих людей, які реально порушили цю вимогу, яка вне-, введена, а, новими діями. Мається на увазі, хто ухилився від отримання повісток, простою мовою, так? І тільки сорок п'ять відсотків, хто не з'являється за повістками, не реагує на вимоги Т Ц К, тільки сорок п'ять відсотків, е, оголошені в розшук. Тобто, по суті, оці всі нововведення, обмеження, пр-, які введені Верховною Радою, вони на практиці не спрацьовують, тобто механізм от такий не дуже працюючий. Ось, е, з пояснень, це я продовжую на ресурсі читати, з пояснень почули, що військовим не може виписати багато протоколів, бо це дуже дорого. За один рекомендаційний лист, е, вартість вісімдесят дві гривні, це поштові витрати. Е, і, зокрема, до, тут зазначається, що до Ради не за-, надходило жодних, е, листів, а, звернень, прохань а, щодо того, що ця історія не працююча. Ось, зокрема, е, тут зазначається, що тільки на вимогу нардепа Бакумова ком-, комітети навіть і не знали, що їх нововведення не працюють. Цікаво. Е, значить, е, тут яка історія? А, пан Бужанський, це, це член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, з-, наголосив, що за пропозицією начальника Генштабу розроблятиметься, вноситися законопроект про відповідальність співробітників Т Ц К за спроби мобілізації тих, хто не підлягає мобілізації або заброньований, і співробітників В Л К за, грубо кажучи, спроби видавати хворих за здорових. Тобто на цьому комітеті, окрім того, що обговорювалася робота чи не робота цього механізму, про який йде мова щодо розсилки так званої повісток, про яку ми періодично з колегою говоримо, тому що від вас надходять такі зараз скарги, що ось там прийшли повістки, і ми там за кордоном не отримав, не отри-, не отримала, що робити, куди скакати, як то кажуть.
Умовно, але е, принаймні, скоріш всього, друзі, це про те, що ви також нам скаржитеся, що, наприклад, людина заброньована, показала документи в резерві плюс з підтвердженням того, що є бронь до такого то числа, але, наприклад, працівники Т Ц К пропонували проїхати для перевірки даних, хоча, в принципі, в резерві плюс це все було зазначено. Так ось за такі дії, скоріш всього, буде розроблений відповідний законопроект. Ну що, друзі, чекаємо, подивимося, наскільки це спрацює, тому що це дійсно важливо, оскільки має бути відповідальність працівників Т Ц К, якщо після перевірки документів ними виявлено, що все гаразд, але вони все одно наголошують: давайте ми з вами там проїдемо, що ще перевіримо. Що ще можна перевірити, насправді не зрозуміло, але дійсно це створює, м'яко кажучи, незручності для людей, особливо якщо заброньована особа їде собі на роботу, при ній діючі документи з бронею, для чого ще приїздити в Т Ц К, щоб щось ще перевірити, або повторно, наприклад, пройти В Л К, ну, незрозуміло. Це один момент. З приводу витрат на, на поштові оці відправлення, друзі, дивіться, станом на зараз неясно, неясно з приводу фінансування, але в цьому році, принаймні від вас, нам надходять скарги про те, що дійсно надходять повістки, дійсно надходять вам і, зокрема, повідомлення про штрафи одразу з тим, що відкривається виконавче провадження. А зараз, друзі, будь ласка, після відновлення реєстрів, а вони вже відновлюються, зараз ще трішечки треба почекати, поки буде синхронізація реєстру речових прав з тими арештами, які зараз накладені були за цей період виконавчою службою. Виконавча служба має ще довнести свої арешти. Тому, будь ласка, велике до вас прохання, хто питався, чи запрацювали реєстри, запрацювали, дуже рекомендовано вам зараз перевірити, чи не накладено арешт на ваше майно, перевірити вашу дію. Має синхронізуватися реєстр, має синхронізуватися оці арешти від виконавчів. Перевірте, будь ласка, ваші додатки, там, де у вас, наприклад, Монобанк, Приватбанк, чи не заблоковані ваші картки, там мають бути повідомлення від виконавців. Чому зараз варто перевіряти? Тому що реєстри тільки запрацювали, друзі, наголошую. Тому що, щоб для вас це не було сюрпризом, а з приводу того, що там якийсь арешт випадково там з'явився, рекомендую перевірити, хоча б через Дію, хоча б через Open Data Bot.
Через додаток, де у вас відкриті ваші українські картки, це для тих, хто за кордоном, тому що ви питаєте там, чи якісь будуть наслідки, чи не будуть наслідки, пояснюю вам це. Тобто, дивіться, продовжаться розсилки, але більш масові, тобто з фінансуванням, судячи з цих повідомлень, з фінансуванням з резервного фонду щодо надсилання цих повісток вирішать питання, тобто з цього року, скоріш всього, все ж таки більш активно запрацює розсилка повісток і більш активно запрацює розсилка повід... відповідних постанов одразу про штраф, штраф від Т Ц К. Тому, будь ласка, друзі, наголошую, зараз, коли запрацюють реєстри, перевірте, будь ласка, чи немає у вас арешту, чи не підтягнувся арешт. Якщо ви особливо за кордоном, перевірте ваші додатки там, де є у вас відкриті українські картки, для того, щоб ви могли оперативно зреагувати, якщо там буде щось заблоковано. Повторюся, коли накладається арешт на майно, ви тоді бачите постанову, на підставі якої вам це було накладено. Якщо у вас арешт рахунку, ви коли заходите в додаток, там також видно, там також видно, а, на підставі чого вам зроблено цей арешт. Тобто там видно виконавчу службу, ви можете потім через електронну пошту навіть написати запит до цього виконавця для того, щоб зрозуміти, що там у вас відбулося, чому у вас блокування певних вам, щоб ви зрозуміли оці всі історії з приводу подальшого розвитку подій. Тому що, знаєте, по невеличким таким шматочкам, по таким повідомленням можу зрозуміти, що, що скоріш всього буде плануватися. Тому що ми з вами зазвичай це все, знаєте, дізнаємося вже потім. А, так, це все. Секунду. Добре, друзі, це те, що я вам хотіла повідомити, тому що я ж кажу, сьогодні ранкові повідомлення ваші перебирала, і там була оця інформація, що там, чи буде відновлювалася ця розсилка, що там відбувається. Як то кажуть, трошки не, не вистачає інформації, а роз'яснення активних немає, тому а, ось цікаво таке повідомлення, принаймні на ресурсі судової юридичної газети знайдено е, з приводу ось такого комітету, який буквально ось в понеділок був. То зважайте, будь ласка, на ці новини, перевіряйте, будь ласка, ваші дії, перевіряйте, будь ласка, ваші додатки з картками, перевіряйте, будь ласка, Open Data Bot для того, щоб ви могли знати, як у вас там це все відбувається.
А, тому що, е, скажімо так, спеціально вас видзвонювати хтось навряд чи буде. Тобто це ви будете вже по факту дізнаватися. Тому ось такі от новинки від сьогодні, друзі. Пишіть ваші коментарі, запитання, якщо в когось щось виникає, тому що я розумію, що це, знаєте, так, несподіванки іноді ми бачимо. Ось, а, з приводу надсилання повісток, що ви питали, чому вам, наприклад, ви у Вінниці, а вам, наприклад, з Києва надходить лист. Або, наприклад, ви десь у Харкові, а вам знову ж таки з Києва чомусь печатка відправника, а ваш, ну, коли відкриваєте цей лист, там зазначено саме ваш Т Ц К. Це, ці всі повістки, ці всі повідомлення про штраф, вони автоматично зараз формуються. І коли йде друк, то е, друкуються ці всі повістки не працівником Т Ц К одразу, а це, е, відповідно, друкується поліграфічним комбінатом, який знаходиться саме в Києві, тому звідси йде і розсилка. Тобто через Укрпошту йде розсилка про те, що і як надсилається. Тому можуть виникати у вас такі питання, це теж є окей. Але роз'яснюю, тому що теж у вас багато таких запитань, чому от мені там надійшла, наприклад, повідомлення і лист від Т Ц К, наче від мого, але печатка відправлення чомусь стоїть Київ. Так ось централізовано друк іде саме таким чином. Це так, щоб ви трошки розібралися, чому можуть бути ось такі а, вам листи щастя. Добре, друзі, бажаю вдалого дня. Їду на наступне судове засідання. Для тих, хто сьогодні записаний на завтра на консультації, на зв'язочку. А ті, хто хотіли б записатися на консультацію, друзі, нагадую, номер нуль дев'яносто дев'ять одинадцять чотири сім п'ять. Наші контакти зазначені в шапках наших, наших ресурсів. Бажаю вам вдалого дня. Не забувайте, будь ласка, лайк, репост для того, щоб більше людей могло оперативніше отримувати інформацію, друзі. На зв'язочку, бажаю вдалого, мирного дня.